Малята, я думаю, що такої іграшки у вас ще немає, але вона може з'явитися на вашій поличці чи в іграшковій шафі. Давайте спробуємо. Для цього нам необхідні ось такі смужки довгі, вирізаний круг, це буде голова, лапки чотири у зайчика, вушка і прикраси. Тепер я беру одну смужку, змащую частину клеєм, накладаю другу частину. Тепер загортаємо почергово смужки одна на одну. У нас вийшла така пружинка. Тепер ми будемо робити голову. Треба намалювати очі, носик, ротик та щічки. Тепер ми беремо маленький прямокутничок, частинку загинаємо, змащуємо клеєм і приклеюємо на нашу пружинку. До голови прикріплюємо вуха. На вирізаних лапках намалюємо пальчики. Ось, малята, на вашій ігровій поличці з'явилися такі чудові зайчики. Ви можете придумати про них історію. Приємної вам гри!